Більшість вважає, що віза — це просто подати документи. І це величезна помилка, через яку вони отримують відмову. Насправді віза — це величезний комплекс дій, кожна з яких впливає на успіх. Ось як ми працюємо над вашим омріяним approve ом. Починаємо ми з безкоштовної консультації у нашому Директ. Пиши прямо зараз, де експерти моєї команди розберуть ситуацію до молекул. Спойлер: якщо ми бачимо, що кейс не готовий до подачі, ми відправляємо його до доопрацювання на чіткий перелік дій, щоб все було ідеально. Далі ми починаємо збір документів. Робити це з нами дуже легко. В залежності від ситуації ми формуємо індивідуальний пакет. Покроково розповідаємо, де, що та як отримати. Пізніше ми формуємо анкету, сплачуємо всі taxes і записуємо на співбесіду. Звісно, йдеться про США. А далі починається найважливіше — підготовка до співбесіди. Ми пропрацьовуємо всі можливі питання, які можуть бути на співбесіді, і як правильно на них відповідати, ніби на найважливіший екзамен у вашому житті. Результат співбесіди — отримана віза і збір валіз в омріяну країну. Головне — швидко і без зайвих нервів.